Що змінилося в Калуській громаді за жовтень? Зібрали для вас найважливіші оновлення. Калуська міська рада ухвалила рішення про спрямування мільйона гривень на підтримку військових. Кошти виділять з місцевого бюджету у вигляді субвенцій державному бюджету. Їх витратять на зміцнення матеріально-технічної бази однієї з підшефних військових частин, в тому числі розроблення проєктної документації. Калуш підписав тристоронню угоду про співпрацю з німецьким містом Лар та французьким містом Доль. Делегації громад днями зустрілися у Німеччині. За словами міського голови Андрія Найди, основною ціллю візиту також було донесення до мешканців Лару інформації про поточну ситуацію в Україні. В рамках угоди визначили подальшу співпрацю з Калуською громадою, зокрема поставки значної кількості сонячних панелей, а також поїздки молоді в Лар та Доль для набуття корисного досвіду. З бюджету Калуської міськради спрямують два мільйони чотириста тисяч гривень на закупівлю техніки для комунального підприємства «Калушавтодор». За ці кошти планують придбати три трактори та до них снігоочисне обладнання, щоб підготувати підприємство до роботи взимку. До слова, більшість техніки «Калушавтодору» ще з вісімдесятих років. Вона часто виходила з ладу та зривала виконання робіт. У Калуші оновили правила надання грошової допомоги для сімей загиблих чи померлих військовослужбовців. Тепер підтримку можна отримати не лише для надгробка, але й для символічного кенотафа у випадках, коли тіло не повернули або людина вважається зниклою безвісти. Родичі зможуть отримати до п'ятдесяти тисяч гривень на виготовлення надгробка або кенотафа за затвердженим ескізом. У дві тисячі двадцять шостому році в Калуській громаді тариф на централізоване водопостачання залишиться без змін – тридцять гривень сімнадцять копійок за кубометр, а вартість водовідведення зросте до сорока восьми гривень шістдесяти копійок. Загалом послуги водопостачання та водовідведення коштуватимуть на три гривні двадцять п'ять копійок більше, ніж зараз. За словами міського голови, перегляд тарифів – це вимога законодавства. Їх щороку оновлюють, щоб покривати зростання вартості електроенергії, матеріалів, пального та заробітної плати. Детальніше про всі оновлення читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.